Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Ми з вами живемо в Україні. І нам з вами здається, що весь світ про нас знає. Що він знає про наші проблеми, що він знає про наші радощі, перемоги, що він знає, ну, частково хоча б про нашу культуру. Насправді це не так. Ну, до прикладу, французи знають про Україну здебільшого. Це Чорнобиль, це Кличко. От, ну, з часом, от, коли вже відбувся Майдан, вони знають трохи про Майдан, і то далеко-далеко не кожен. Якась інформація до них поступає, але знову ж таки залежно від того, ще в якому вигляді, і залежно від того, від кого йде ця інформація. Ну, як кажуть, своя сорочка ближче до тіла. І особливо от ці часи, які зараз в Україні відбуваються, хто може допомогти українцям, крім самих українців? Ну, так сталося, світ відкрив свої кордони, і по-різному люди потрапляють за кордон, українці, я маю на увазі, і вони там оселяються, вони там живуть, вони там працюють і створюють якісь певні свої осередки, вони тримаються купи і намагаються якимось чином донести правду про Україну до тих закордонних мешканців. В даному випадку я не просто так говорила про Францію, тому що сьогодні у мене в гостях художниця, волонтерка, людина, яка наша землячка, вона з України, вона хмельничанка, але на сьогодні вона живе у Франції. Живе і допомагає українським воїнам. Ми про все сьогодні будемо говорити і про те, як французи сприймають Україну, про багато чого. І я дуже рада бачити у своїй студії Валентину Ріо. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ви дуже гарна.
<laughs> Дякую.
<laughs> Вишукана така француженка, <laughs> українка.
Дуже дякую. <laughs> Українка.
Ви вже 8 років у Франції, так?
Так, 8 років.
Однозначно, ви сюди приїздите до нас, на Хмельниччину, до себе, на батьківщину. І з якимось настроєм ви сюди їдете, та? Хто у вас тут? З яким настроєм ви сюди їдете і з яким настроєм ви звідси від'їжджаєте?
Ви знаєте, в мене залишилась тут мама і син. Я завжди їду, я буваю дуже часто, 5-6 разів на рік. Я так, без України я не можу, тому що це моя душа.
Так, ой, молодчинка яка.
Я завжди кажу, що залишилась душа в Україні, у Хмельницькому, а фізичне тіло, на жаль, На жаль, поїхали туди.
Поїхали туди.
І з цим неможливо нічого зробити. Тобто я завжди щаслива повернутися додому. І це, як я говорю там, антидепресант, якщо це якийсь є антидепресант, це Україна. Не дивлячись на всі негаразди, це моя душа.
А тоді з яким же настроєм ви від'їжджаєте звідси?
Мені би хотілося залишитись.
Так?
Але так, сім'я, чоловік, робота, і ми повертаємось.
Ну, у Франції ви опинилися завдяки тому, що ви одружилися, та?
Так.
Ваш чоловік Ерік, та?
Так.
А от мені цікаво, він кохає тільки вас, чи такою ж відданою любов'ю він ставиться і до України?
Я думаю, що він дуже сильно кохає Україну, можливо, не знаю, чи більше за мене, можливо, завдяки мені.
Завдяки вам.
Тому що він, мені здається, що він в деякій мірі кохає Україну більше, ніж самі деякі українці. Тобто він, наприклад, він слухає кожного ранку, і це, ви знаєте, виходить з душі в нього, це я його, не примушую ні до чого, це він робить сам.
Так, от в чому це?
Він знайшов львівську хвилю, і він слухає у Франції, і він Бельфорт.
У Франції, так? А в якому містечку ви живете там?
Бельфорт – це на кордоні Німеччини і Швейцарії. І він слухає тільки українське радіо, львівську хвилю, він слухає тільки українські пісні, тобто йому дуже, як сказати, імпонує, і він вчить українську мову. Сам, самостійно, я йому допомагаю тільки розмовляти. Тобто, живучи у Франції, ми вдома розмовляємо вже українською.
Дуже як цікаво. Ну, я сказала про те, що саме завдяки таким людям, як ви, та, і діаспорі, які вже давно там оселилися, ті люди, які от французи, зокрема, вони пізнають дійсно Україну. Та? Ви зараз займаєтеся волонтерством, у вас навіть є асоціація, до речі, чоловік ваш президент є асоціації «Майдан без кордонів».
Президент, так. Так, так.
Та? Як ви прийшли взагалі до того? От 8 років, та, і вже на якомусь етапі, 2014 рік, коли вже почались події оці в Україні, і війна, і Майдан, ви вирішили допомагати?
Ви знаєте, коли почались події, коли був Майдан, ми всі українці, які дуже сильно переживали, і ми в онлайн режимі, ми були з Україною весь Майдан. Потім, коли почався Крим, коли почались перші смерті, ми вирішили об'єднатися, щоб чимось хоча б допомогти. І так створили асоціацію Майдан. Майдан без кордонів, тому що в нашій асоціації є українці, є французи, є швейцарці, є навіть одна білоруска. І так ми вирішили, що ми разом, спільними зусиллями ми можемо щось зробити. Почали допомагати спочатку армії, потім вже пораненим, потім дітям загиблих воїнів. Ось так ми почали свою І ще ми захищаємо інформаційний простір, тому що дуже велика пропаганда, зокрема у Франції, направлена проти України, просто кожного дня.
А чому? Звідки вона йде?
З Росії.
З Росії.
З Росії, так. Дуже багато проросійських, дуже...
Багато куплених каналів, газет.
Я не скажу, що багато ні, канали не куплені, куплені просто є журналісти, які на початку написали, була така стаття, що в нас сім міністрів неонацистів. Тобто це було, ви уявляєте, французи, які взагалі нічого не знають про Україну, вони прочитали, так, потрапляє інформація, і вони можуть повірити.
І до них потрапляє така інформація. Вони повірили.
Тобто ми, так, вони повірили і боремось.
І ви намагаєтеся з цим боротися.
Не то, що ми боремось.
Ви проводите акції.
Проводимо акції, проводимо конференції, просимо, купуємо книжки. Дуже багато французів, от українці не знають, дуже багато французьких авторів пишуть про Україну, які дійсно побували, так, так.
А вони тут побували? Так? Ви навіть автор якийсь, ви говорили, презентував книгу.
Ален Гіємоль, так, в нього жінка також українка, так.
Угу.
І вона
От ми зараз можемо бачити. Угу.
журналіст газети «Тиждень», вона представник газети «Тиждень» в Парижі, вона київська журналістка. І ось вони написали книжку «Україна. Пробудження нації». Тобто про всі події на Майдані, абсолютно про всі події.
У нас цю книгу в Хмельницькому десь можна побачити?
І є в Центральній бібліотеці. <laughs> Ми презентували, так.
Це ваші друзі, та?
Так, це наші друзі, так.
Зокрема, Тамара Козицька, яка є директором цієї системи бібліотечної французькою мовою.
Так. Так, на французькій мові, так, якщо французькою мовою, якщо хтось хоче, може прочитати, дуже цікаво.
Вона навіть розповідала мені, що проводили французький сніданок в міській бібліотеці.
Так, так, <laughs> було.
Та? Це дуже цікаво, до речі. Але ми повертаємося все ж таки у Францію.
Угу.
Та? І повертаємося до тої благодійної допомоги, яку ви робите. Бо я не думаю, що достатньо тільки онлайн кинути якесь гасло, що давайте ми допоможемо Україні, українцям і так далі. Це потрібно проводити якісь благодійні акції, та як вони відбуваються, як ви закликаєте до себе тих людей і як вони починають перейматися і дійсно вірити в те, що відбувається.
Ну, насправді це велика праця. Ми починали з першого вечора, ми показали фільм у 2014 році «Небесна сотня».
Угу.
Після того була конференція, були питання, були провокації, була одна росіянка, яка плакала, кричала, що у нас фашисти, нацисти. Ну і ми пояснювали, тому що були французи, були швейцарці, ми людям пояснювали на цій конференції. Потім ми показували фотографію.
І це тоді ви показували фотографії та майданівців.
Да, так, з Майдану, так. Ми робили їм аперитив, звичайно, що вони не тільки будуть перейматися, але щоб якісь задоволення отримати. І збирали, це був перший вечір, ми зібрали трохи коштів, ми закупили на армію теплі речі.
Угу.
Це було 900 євро.
І медикаменти якісь теж, так?
Так, а потім вже медикаменти ми купували, так.
Щоб допомогти. Тобто поступово, по краплинкам і з добротою доноситься оця дійсно інформація із щирою любов'ю і вірою в те, що в Україні все буде добре.
Це був перший. А другий вже у нас був вечір на наступний рік української кухні.
Угу.
Тому що ми зрозуміли, що французи дійсно нічого, нічого не знають про Україну, знають про Росію.
Тобто зайдемо з іншого, да, іншої сторони, щоб дізнатися все ж таки про Україну.
Так.
І що їм сподобалось?
Я думаю, що їм сподобалось все, тому що насправді у Європі немає вже тих звичаїв, вони такі настільки осучаснені, що їм це дуже цікаво. Тобто ще мій чоловік француз, коли ми ходили там, наприклад, на Різдво чи на Пасху, це було дуже дивно. Тому що у Франції на Пасху немає, в церкву вони ходять дуже рідко чи в костел.
Немає такого.
І які в них звичаї? Вони просто ховають шоколадних зайчиків, <laughs> так, і діти їх шукають.
Зайчиків. <laughs>
Оце всі звичаї. Їм дуже цікаво. І насправді фольклору дуже мало. І коли вони побачили ці всі наші дійства, і наступний рік їх було ще більше. Тобто ми вже...
Ми зараз поговоримо, забігаючи наперед, про гуцульське весілля, та, яке ви також там презентували, стилізоване.
Добре.
Але я представила вас, і воно так і є, ви художниця. От, мені цікаво, чи ваші картини стали отим містком перетину кордону між Україною і Францією, чи це відбулося якось інакше?
Ви знаєте, я думаю, що стають. Я починала 2005 року свою Францію, як я говорю. Мене запросила асоціація з Нормандії. І я перший раз у 2005 році поїхала на виставки. Тобто ми вже з чоловіком познайомилися в Парижі, так, у Франції.
Угу. В Парижі.
А зараз виставки, наприклад, робимо виставки, і, звичайно, що якщо якісь місця, то дуже приємно. Мені не настільки приємно, що в мене перше місце, як кажуть, що Україна перше.
А от нещодавно щось відбувалося.
<laughs> Так, так.
Розкажіть про це, мені теж цікаво.
Нещодавно була виставка, там була інтернаціональна, 250 художників, 250, ну так, хто зміг приїхати.
250 художників з усього світу.
І я, звичайно, що я не очікувала, очікував мій чоловік, який дуже хотів. І коли ми почули прізвище, і вони сказали «Україна», це було для мене найголовніше.
Найголовніше не те, що Валентина Ріо, та це був гран-прі якесь, та, там це було, ну, певне змагання, певний конкурс з того всього, та?
Було перше... Ні, ні. Так, так, так. Так. Угу, так.
Якщо ми вже так розповідаємо про це. Ну і зараз ми з вами вже добралися до такого дуже цікавого моменту, як на мене. Це от ви говорите, хочете донести до французів українські традиції, та? І одним із таких традицій це було гуцульське весілля, яке ви поїхали туди, до нас, в Україну.
Так.
Я маю на увазі, щоб побачити.
До нас.
От це мене теж дуже заінтригувало, і мені це теж дуже цікаво. Розкажіть, що ви побачили і що потім відбулося безпосередньо у Франції.
Ну, запросила нас Тамара Козицька, <laughs> Центральна бібліотека, і ми поїхали на гуцульське весілля.
Так.
Це було щось неймовірне, нестилізоване.
На Верховину туди.
На Верховину, так, чоловікові Ви знаєте, навіть до сліз йому, я не знаю чому, але йому це дуже якесь рідне, я не можу.
А ви не питали, може, в нього десь якесь коріння є?
Він каже, що в минулому житті він був гуцулом.
Так?
<laughs> Так, відчуває.
Він так відчуває.
Так. В нього до сліз, це я, ви якщо познайомитесь ближче, це дуже щиро. Так. І ми вирішили, що ж ми можемо ще показати. Кухню ми показали, нам треба показати якусь культурну сторону. Ми пояснили, що зараз вже трошки не так відбувається, але це один елемент нашої культури, гуцули і так.
Так. Оце ми зараз, от я би хотіла зараз, от ця серія фотографій, яка зараз піде, я би хотіла, щоб ви їх також і прокоментували. Це от ми зараз бачимо афішу,
Афішу, яку робили в Центральній бібліотеці також.
та, які вам допомогли зробити, і яка потім вже була у вашому містечку у Франції, та?
Тобто в нас співпраця постійна, так. Так, так, так.
Що ви запрошуєте людей на таку традиційну, нехай стилізовану, та, гуцульське весілля.
Угу. Так, на гуцульське стилізоване, так.
Та?
Угу.
Далі, от тут теж цікаво, хто це з бандурою, та?
На бандурі чоловік, який на бандурі, він француз українського походження. Тобто батьки з Тернопільської області, вони народили вже його у Франції, але він все життя він розмовляє українською.
Як його звати?
Степан. Він розмовляє українською, бачите, він музикант, він грає на бандурі, він все життя боліє за Україну, він підтримує. І завжди на концертах він стрічку жовто-блакитну має завжди. Тобто він знає більше історії, ніж ми, більше культури знає, ніж ми, і він все своє життя, йому скоро 70, він цю любов несе в серці і розповідає французам.
Угу.
Гільце, так.
Гільце взагалі здивована настільки. Ну, взагалі дерева у Франції, <laughs> мені здається, оберігаються. Де ви його взагалі взяли, цю ялиночку?
Оберігає. Швейцарію привезли, тому що у Франції десь вони її там, да, не можна дерева обрізати.
Угу.
Це діаспора, багато 100 чоловік, там далі французи, а саме на цій фото це сидить наша діаспора.
Оце стільки людей у вас було.
Тобто французи українського походження.
Що було, це я знаю, це на цій фотографії ваш син, та, який навчається на кухаря тут у нас в Хмельницькому.
Це син, так, так, кухар. Так, так.
От, але ви його закликали до себе у Францію туди, щоб він приготував страви. От. Чим пригощали?
Він спеціально приїхав так, до Франції, і ну, українські страви були. Тобто ми робили спочатку салати, а потім основна страва була печення в хлібові. Тобто там теж такого не бачив.
Угу. А це ви бачили на весіллі теж таке, ні?
Ні, не на весіллі, це вже ми шукали. Шукали щось таке цікавеньке для того, щоб здивувати.
Угу. Чим здивувати дійсно, так.
Так, так. Ну, для Декорація.
Теж була здивована, тому що ну, звідки ви взяли оце всі рядна, звідки ви взяли ці гуцульські такі орнаменти, вікно намальоване.
Намальоване, я малювала так вікна, <laughs> Карпати, глечики з Хмельницького ми купляли, берегині, чоловік.
Так? І ось там глечики, звідки це все? Тобто ви вже передбачали, що ви там це зробите, і ви це все
Так, так. Підготовка була велика. Так, рядна, дійсно з Гуцульщини, з діаспори чоловік, він привіз їх з Верховини. Тобто у Франції, вони зараз у Франції, так.
у Франції, вони в нього вдома, так?
І що я ще хочу сказати?
Елемент обряду, так?
Елемент обряду, так, ми бачимо.
Угу.
До речі, гуцул, він француз, тобто це в ролі гуцула француз, так, так.
Оце зараз француз, та, а жінка?
І гуцулка, наша українка з Івано-Франківська, яка вже...
Тобто це така теж сім'я, подібна до вашої поки?
Вона не сім'я, це ж просто нам треба було показати, так, так.
Ага. Ну, це вже зрозуміло, так? Угу.
Українка, так, так, знімають.
Покрили голову хусткою.
Максимально хотіли показати звичаї.
А хто торт такий спік?
Тобто торт, наша українка, дуже гарний торт, який здивував.
Ну просто це витвір мистецтва, це витвір мистецтва.
Він був дуже смачний, київський всередині.
Ви хотіли щось розказати, ми трошечки вас перебили. Угу.
Що я ще хотіла розказати?
Ну, взагалі, тоді розказуйте, от відносно ви говорите, що там діаспора, та?
Так.
Те, що діаспора любить і знає, і традиції, і підтримує, це зрозуміло, та? Але вам же ж потрібно також зорієнтувати і інших людей, та? І поставити їх от на ту дорогу правди, от, про Україну. Як от з ними, як ви з ними працюєте взагалі?
Ви знаєте, це також важко, тому що ми вже їм, можна сказати, не цікаві. Люди по своїй натурі егоїсти, вони думають за своє життя, вони живуть.
Своя сорочка ближче до тіла, так я і сказала на початку.
Так, вони живуть добре, але що роблю особисто я? Я просто пропоную прочитати книжку. Я просто розповідаю, як насправді, чи цікаво, чи не цікаво, я намагаюся донести якусь інформацію, тому що по-іншому вони вже навіть і не запитують, тому що вже по телебаченню не показують Україну.
Тобто час, як то кажуть, отої хоча б якогось вогню маленького, та, до України він згас. Він час вже віддалив в зацікавленості в цій країні як такій у Франції.
Він згас. Так. Так.
І ви це відчуваєте.
На початку було велике. Відчуваємо. Тому що запитують, чому не показують вже нічого про Україну, майже нічого.
А чому не показують нічого про Україну?
Ви знаєте, я не можу цього пояснити. Можливо, втома від нас. Можливо, втома. Французи думають, війна закінчилася, хоч там запитають, війна дійсно, кажу, не закінчилася, і ці всі на цьому припиняються. У них є свої проблеми.
Угу.
У них ситуація зараз не дуже гарна, постійно теракти.
Ну, пройшли вибори, угу.
Вибори пройшли так, слава Богу, президент, обрали достойного президента.
Обрали, угу. Що якісь є надії, покладає Франція на нього, так?
І так, для України це дуже важливо, так. Тобто люди вже живуть своїм життям і за Україну не згадують. І оця діаспора наша, чи спільнота українська, кожен в своєму місті, на своєму місці, хто не байдужий, робить дуже велику справу. В принципі, робить справу держави. Тому що держава не робить майже нічого в інформаційному плані.
Маєте на увазі Україна, так?
Україна, так, за кордоном.
Тобто ми самі винні в тому, що ми не несемо правдиву інформацію. Тобто те, що робить Росія в плані пропаганди, та?
Ні. Вона працює на 12 балів по 12-бальній системі. Там.
І потім дуже важко людям доводити, що насправді все не так.
Так. Але не дивлячись на це, приблизно процентів 80 французів абсолютно розуміють ситуацію. Розуміють. Якщо ти їх запитаєш, так.
Тобто, якщо з ним поговориш, та йому розкажеш, то він тоді сприймає інформацію.
Сприймають дуже гарну інформацію, так, ідуть.
Але ж є ще інтернет, наскільки, ну, просто, звичайно, людина має бути сама, ну, от я навіть зараз кажу і сама собі протирічу, та?
Угу.
Ну, наскільки от я там цікавлюся іншими, ну, звичайно, цікавлюся, це моя робота, і це мені самі цікаво, ну, це не є настільки дійсно, щоб вивчити там глибоко, та, і ту саму політичну ситуацію, і взагалі, от, і тим більше перейнятися і мати бажання якимось чином допомагати.
Так. Я вам скажу, що це має бути на всіх рівнях, тому що маємо працювати всі з різних сторін. Цього поки що нема, але те, що ми робимо, воно теж допомагає. Тому що коли написали щось проти України і прийшли українці і відстояли правду, вони так в газеті.
Ви маєте на увазі в газета якась, але розкажіть, це теж цікаво, розкажіть.
Так от написали у 2014 році, що в нас неонацистів, в нашому 7 міністрів неонацистів.
Угу. Те, що ви говорили, так.
Так, ми пішли до журналіста, вона була дуже незадоволена, і я бачила папку, вона принесла, і там, звичайно, пропаганда російська вся була на французькій мові, ясно. Але ми написали, мій чоловік написав свою версію і її опублікували.
Угу.
Тобто демократія існує, ми можемо там, ми можемо добиватися своєї правди.
Навіть от такими частиночками, і дійсно, того, що, ну, от французи почитали ту версію, і вони зараз прочитали цю.
Ми можемо. Так. Так.
І вже принаймні далі вони можуть співставляти і вирішувати для себе, що іще.
Так.
А ще десь якась інформація до них поступила.
Через неділю вийшла стаття як відповідь на першу статтю.
Угу. А французи бояться їхати в Україну?
Багато бояться, так, не знають. Є такі, що дуже хочуть їхати, подивитися, а є такі, що бояться. Наприклад, остання новина, боялась їхати на Євробачення співачка французька, тобто вона боялась.
Боялася.
Так, так.
Але поїхала і слава Богу.
По телебаченню сказала інформацію, так вона боїться.
Угу.
Добре. А наскільки от вам українці, да, близький французький народ? Що є спільного?
Мені здається, ми дуже схожі.
Дуже схожі, так?
<laughs> Мені здається, що ми схожі, так.
Чим саме?
Не знаю, можливо, доброзичливістю, мені відкритістю, так.
Відкритістю.
Мені здається, що ми дуже схожі, тому я цю країну дуже люблю. Францію її неможливо не любити, але все ж таки Україна, <laughs> душа тут.
Душа тут. Як ви сказали на початку програми, що душа тут.
Так.
Так? А з ким ви контактуєте взагалі в Україні? От те, що зрозуміло, що ви знайшли якусь допомогу, слава Богу, та? Але ви маєте чи безпосередньо самі сюди їхати і її доставляти, чи у вас тут є якісь контакти? Київ?
Ні, у нас дуже багато контактів і в Києві, і в Чернівцях ми багато допомагали дітям. Друзі, хмельничани у Києві, які зараз живуть, і ми з ними контактуємо і так, таким чином передаємо. Знайомимося через інтернет вже, і навіть жінка з Донецька.
Головне бажання знайти тих людей, які дійсно...
Так, головне мати бажання, так.
<clears throat> Я так приберегла на останок нашої розмови, бо хочеться дійсно на такі, знаєте, щоб ми усміхнулися, тому що буде в Україні майбутнє світле. Я в це знаю, я в це вірю, і ви це знаєте, будучи там у Франції. Повернутися до гуцульського весілля, бо ж ви ж там не тільки традиції якісь, там були пісні.
Так.
І мені дуже сподобалося, як ви усі разом там співали пісню, і я хочу зараз її показати нашим глядачам.
Я хотіла, щоб усміхалися і зворушилися, але зворушилися до сліз. <laughs> Ну, звичайно, Валя, я вас розумію. А Ерік хотів би жити в Україні?
Хотів би. Дуже любить і хоче повернутись.
Як він вважає, так?
Повернутись. <laughs> Так, як він вважає, так.
Це так несподівано, тому що всі хочуть Європу. От, до речі, про Європу. А ви живете в Європі, та? Ви і поїздили по світу, і бачили те життя. А в Україні зараз орієнтир на Європу. Ми правильним шляхом йдемо?
Правильним. Це моя найбільша мрія, щоб українці були в Європі, щоб кожен побачив, як треба жити, скажімо так. Тому що я думаю, що наша країна достойна кращого життя. Ми віримо, особливо мій чоловік, що так і буде дуже-дуже-дуже швидко.
Угу.
<laughs> Він дуже великий оптиміст.
Я вам дуже дякую, Валю. Дякую за відкритість, дякую за щирість, дякую за любов до України. Передайте привіт чоловікові і скажіть, що ми ним пишаємося.
Дуже, дуже дякую вам.
Дякую, дякую. І дякую також нашим глядачам. Підтримуйте один одного, це найголовніше, незалежно від того, де ви знаходитесь, у Франції, в Америці, в Україні. Всього вам найкращого. До побачення.